Шампанське розбили, швартови віддали. У Херсоні на воду пустили перший з часів розпаду Радянського Союзу величезний танкер. Судне, судно типу «ріка-море» здатне перевозити понад вісім тисяч кубометрів нафтопродуктів і повністю автоматизоване. Але суть в іншому. Від моменту закладки і аж до повної готовності танкер будували в Україні.
Воно є повністю автоматичним судном і керується без допомоги механіків.
Керівник будівництва не шкодує епітетів на адресу велетня танкера С В Л «Юніті». На замовлення мальтійців його розробили в Одеському морському інженерному бюро. А щоб судно вийшло за останнім словом техніки, до виробництва залучили три сотні підрядників. Танкер повністю автоматизований, для його управління майже не потрібні люди.
Пароход класса автоматизации А один, без вахтенного обслуживания, то есть большая помощь для нас.
Танкер типу «Ріка-море» буде працювати переважно на території Росії і возитиме нафтопродукти Волгою, Доном, Чорним та Азовським морями. Екіпаж здебільшого росіяни і українці. В перший рейс танкер вирушить, щойно на судні запрацює навігаційна система.
М С С Б, международная система связи в морском судоходстве по бедствию и радиобуй. Как это будет готово, то есть судно будет готово к отходу. Это будет около недели еще.
Танкер може перевозити два типи пального одночасно. На борту шість танків, їх загальний об'єм понад вісім тисяч кубічних метрів. Довжина судна сто сорок метрів, ширина майже сімнадцять. Висота корабля від машинного відділення до верхніх палуб – п'ять поверхів. Такої роботи, кажуть працівники суднобудівного заводу, не виконували від часів розпаду С Р С Р.
Многие получили уверенность в себе. То, там, ну, молодежь, которая пришла, которая увидела, что она тоже что-то может. Ну, заказы только надо.
Із новими замовленнями урядовці суднобудівникам пообіцяли допомогти. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, новини два плюс два.